Значить, треба, щоб вони всі свої ці вивозки е, товарів занесли всередину назад, на свої об'єкти, не пропустили. Далі там е, біля е, Укртелекому, де пошта центральна, там фейерверк є об'єкт. Те ж саме. У них виносна торгівля залишилася. Денис Павлович, вони торгують там десять метрів прилавка стоїть. Торгують чим попало. Далі ми голосили про те, що новорічна іде торгівля там ялинками і так далі. Але ця торгівля, вона знову ж таки по московськи. От я вчора проходив, по московськи майже по- від воріт до воріт, от тут всюди торгують ялинками. Значить, цю торгівлю нам потрібно її привести до нормального ладу, хай йдуть там чи на ринок заходять, чи на Орджонікідзе, іншу будь-яку торгівельну площадку. Розуміли? Значить, залишаємо на контролі, щоденному контролі залишаємо торгівлю. Моніторинг ситуації по московській.